Мої вітання глядацькій аудиторії. Мене звати Юлія Литвиненко. Я вітаю вас із Києва. Разом з вами вітаю нашого гостя. На зв'язку з нами буде Петро Черник, військовий експерт, полковник Збройних сил України. Пане Петре, доброго дня, слава Україні!
Героям слава!
Якщо ви не проти, ми почнемо сьогодні з огляду театру бойових дій з Часового Яру. Як ви поясните удари по Чернігову? Ну і зрештою, користуючись нагодою, я хотіла би від імені всієї нашої редакції, пане Петре, якщо ви не заперечуєте, висловити слова жалоби людям, які постраждали у вчорашній атакі, атаці на Чернігів. Як ви вважаєте, от Чернігів, наскільки це ласий шмат, яку стратегічну функцію для Путіна він використав вчора?
Власне, вся Україна, не тільки Чернігів, противник не може змиритися з тим, що не досягає своєї стратегічної мети, а стратегічна мета дуже зрозуміла – ліквідація української державності і повернення всієї України в лоно московської недоімперії. Пам'ятаємо, що московський імперіалізм не, неможливий без українців. У Петра Першого є дуже гарний вислів на цей випадок: «Берегіть народ малоросійський, ибо ето светоч народа російського», який московити дуже не люблять. Дійсно, ми одні з будівничних імперій. А якщо так не можуть повернути, то вдаються до дуже простої і зрозумілої тактики, до нищення всього того, що можуть досягнути. Ніякої воєнної логіки в ударі по Чернігову немає. Царство, не, царство небесне усім невинним убієнним. Важливо не забути і обов'язково помститися. А в частині, що стосується лінії розмежування, там нічого не міняється. В стратегічному сенсі противник ставить перед собою завдання мінімум виходити на адміністративні кордони до Донеччини та Луганщини. Чи вдасться, треба зривати ці плани. Двічі нам удалося до чотирнадцятого грудня і до чотирнадцятого березня. Часів Яр – ключова точка. Це височина, там багато природних перешкод у вигляді е, водних каналів. Битва буде лютою і важкою. Я не вважаю, що противник має потенціал до того, щоб до дев'ятого травня впоратися із цим завданням.
А ви вважаєте, що дев'яте травня – це така певна спринтерська дистанція, яку Путін хоче здолати? Я от бачу, що е, ці прогнози про те, що російські окупанти готують великий наступ у червні, щоб вийти на адмінкордони Донецької і Луганської областей, про що, як ми бачили в інтерв'ю Вашингтон Пост, сказав очільник ГУР Кирило Буданов. І водночас він прогнозує більше атак всередині Росії за підтримки його відомства. Ну і атаку на Джанкой також можна назвати успішною операцією. Отже, які плани? В нас оця, цей люфт, який смертельно небезпечний для нас, ми в очікуванні військової допомоги, а ворог цей час слушно використовує. А наскільки він буде успішним тут?
Знову ж таки, я маю особисту позицію. Я не вважаю, що противник уже має такий потенціал, щоб організовувати по-справжньому проривні операції. Що таке по-справжньому проривні операції? Це працювати на оперативні глибини, ну хоча б механізованого полку. Механізований полк по нормативах має проривати по ширині три-п'ять кілометрів, по глибині, по великому рахунку так само. Це батальйонні тактичні порядки. За винятком Авдіївки, вони не просуваються більше, ніж по кілька десять метрів на добу. І то, якби не невелика кількість коректованих авіаційних бомб, то і для них ці показники були би доволі складними. Ідемо у цифри, бо, бо математика – це найкраще, що підтверджує аргументацію. По всій лінії боєзіткнення чотириста сімдесят тисяч особового складу, трошки більше. У межах до, до трьох тисяч танків, у межах до п'яти тисяч бойових броньованих е, машин і в межах десь до від чотирьох до п'яти тисяч артилерії. Ну це, це навіть не шістдесят відсотків від того, що їм треба, щоб забезпечити на тисячу кілометрів оту всю їхню боєздатність і спромогу тиснути. Щоб умовно по-справжньому прориватися у Часів Яр, там треба наростити ну хоча б двадцятитисячний корпус. Хоча б. Поки що ознак, що, що їм це вдається, не видно. Пам'ятаємо, що противник безболісно може заміщувати в межах до тридцяти тисяч особового складу на місяць. Дійсно, вони оголосили про створення нових чотирнадцяти механізованих дивізій, шістнадцяти механізованих бригад і двох загальновійськових армій, сукупно до, до трьохсот тисяч особового складу. Але якби вони могли настільки швидко цих людей поставити до строю, то вони би не знімали із Далекого Сходу повноцінну бригаду морської піхоти і передислоковували її в Україну. Розуміємо, що повернутися туди назад цьому підрозділу вже буде неможливо. На мій погляд, противник буде мати відповідний потенціал, але не швидше, ніж початок, середина, а то і, скоріше всього, пізня осінь. Разом з тим, противника не можна недооцінювати. За березень місяць підняли рівень застосування коректованих авіаційних бомб важких калібрів ФАБ двісті п'ятдесят п'ятсот, УПАБ тисяча п'ятсот більше, ніж до двох тисяч. Думаю, що за березень цей показник буде піднятий. Противник удається до тотального вогневого шквалу. Боротися, скажімо, з кабами можна тільки з допомогою авіації. Треба збивати Су тридцять чотири.
Пане Петре, а скажіть, ось це голосування в Конгресі, яке має відбутися цього тижня, розділення допомоги Ізраїлю і Україні буде голосуватися окремим пакетом. А є думки в ваших колег, які кажуть, що так може статися, що якщо пакет допомоги Ізраїлю проголосують, то Україні, судячи з того, яку затримку, яку паузу взяв Конгрес, питання залишається відкритим. А до якої думки схиляєтеся ви, чи дійсно Конгрес все ж таки проголосує, враховуючи настрої ворога тиснути, тиснути і знову ж таки закидувати ракетами українські міста?
З огляду на те, як різко змінив свою політичну риторику їхній е, спікер, то я маю певний стриманий оптимізм. Але чому певний і стриманий? Розділення на чотири пакети – це здебільшого політична риторика. Вони все рівно будуть голосуватися разом, разом в одному часовому просторі. Я найбільше боюся того, що росіяни зараз в обов'язковому порядку будуть активізовувати свою агентуру там, чи вони її мають, не сумніваюся, чи велетенські щупальця Москви проникли навіть у свята святих е, американський конгрес і в ту партію, котра по-справжньому зруйнувала Радянський Союз. Пригадуємо Рейгана, він один із авторів того, щоб там той попередній монстр упав, і росіяни будуть битися на смерть, що, що ані грошей, ні інших шантажуючих е, моментів вони ніколи не шкодували і будуть це робити. Я доволі у цій частині такий стриманий, хай вже той день прийде, суботній, і хай вже голосування відбудеться. Тоді будемо робити якісь загальні висновки. Чи в підсумку, немає значення, в суботу, через тиждень, чи ще через якийсь час, таке буде проголосований пакет допомоги Україні, я не маю ні найменшого сумніву. Найімовірніше, що це дійсно буде у вигляді кредиту, але специфіка американських кредитів, вона така дуже особлива. Американські президенти мають право їх списувати. Пригадуємо великий перший ленд-ліз. Росія як спадкоємиця Ес Ес Ер останні кошти, частину, навіть не всі, віддала аж у нульових. Тобто це на, направду процес, який на цю хвилину рухається на нашу користь. Важливо, щоб вже ця точка голосування прийшла.
Пане Петре, але сьогоднішній неоголошений візит міністра економіки і віце-канцлера Німеччини Роберта Габека в Київ, чи можна пояснити тим, що все ж таки Європу непокоїть затримка з боку Америки і Німеччина, зокрема, спробує надати всю можливу допомогу, щоб ми змогли боронити гідно свої кордони і змогли не допустити просування на нашій території російських окупантів?
Да, звичайно, і будуть це робити. Їхня велетенська корпорація Рейнметаль нагадалася, що одна, одна із найстаріших у світі. Вони ще, до речі, Кайзера обслуговували. Для мене особисто німці – це таке дуже серйозне, приємне розчарування, бо, скажімо, у дві тисячі двадцять другому році у мене стосовно них був величезний скепсис. Пам'ятаємо, що до сімдесят відсотків нафти і, і газу, котрі росіяни експортували тоді ще у Єв... Європу, то найголовнішим споживачем були такі німці. Якщо у дві тисячі двадцять другому році вони надали допомогу у межах до одного мільярда євро, то на цей рік вона виросла до восьми. Щойно підійшла, от сьогодні буквально інформація, що три наступні системи Айріс-Ті блискуча машина, яка з коефіцієнтом у сто відсотків збиває все те, що бере на приціл, будуть надані. І оцей візит – це ніщо інше, як акцентуація не тільки воєнної, а й економічної допомоги. Пам'ятаємо, що все, що зараз виробляє наша економіка, практично повністю йде на забезпечення заробітної плати військовослужбовців, взагалі на оборонний блок. А те, що називається пенсії, соціальні виплати, гарантії і якийсь там мінімальний економічний розвиток, у першу чергу, це наші донори із західного світу, і Німеччина один найбільший з них.
Цього тижня в нас в ефірі був історик Ярослав Грицак, добре вам відомий і знаний в Україні далеко за її межами. Він поділився найкоротшим анекдотом, який тепер набуває популярності, який звучить так: «Майбутнє Росії». З огляду на це, давайте поговоримо про майбутню модель Росії. Насправді, на думку Грицака, найкраще, що з Росією може трапитися, це її програш. На, на досвіді Німеччини він нагадав, що це саме так Німеччина відбулася, тому що програла. Скажіть, на вашу думку, якщо все ж таки ми вціліємо і цивілізованій спільноті вдасться втримати Путіна від ядерного удару, від знищення мирного життя на європейському континенті чи будь-де, куди він захоче направити свою ядерну зброю, якими ми вийдемо після цієї війни?
Ну, питання дуже складне, але ну, в цьому питанні є кілька зрізів. Я повністю поділяю точку зору поважного історика, якого дуже добре шаную, з яким персонально особисто знайомий і маємо доволі такий глибокий інтелектуальний діалог, що російському народові ті, що називаються русскими, не плутати із тими окупованими народами, котрі перебувають під окупацією, починаючи від Кавказу, закінчуючи до Поволжя, то їм допоможе тільки розпад. От тільки тоді, коли це, ця країна стиснеться умовно до кордонів тисяча чотириста сімдесят першого року, останнє картографування е, Московського царства ще до приєднання Великого Новгорода, і коли вони пройдуть те, що пройшли німці, санацію, очищення від ідеології величия, то тільки тоді ці люди заживуть нормальним цивілізованим життям. Швидше не буде ніяк. Ну а якими ми вийдемо із цієї війни, то ми маємо вийти настільки сильними, щоб наші одвічні вороги нас постійно боялися, а ми перестали боятися їх. Оце фундаментальне, що ми маємо засвоїти і нарешті усвідомити, що ми частина євроатлантичної спільноти, і будувати нормальну, адекватну, процвітаючу, демократичну країну. І пам'ятати найголовніший історичний висновок усіх часів, усіх народів. Пацифізм – це ілюзія, а пацифістами можуть бути тільки дуже добре озброєні люди, готові чинити опір, не інакше.
Ми часто з вами вдаємося до дослідження досвіду Ізраїлю. І в цій царині я хотіла б ось яке запитання поставити. Колись Голда Меїр сказала про те, що будь-яку війну можна виграти, коли ваша ненависть до ворога буде менша, ніж любов і повага одне до одного. Все, що відбувається навколо мобілізації в Україні.
Чимало військових були в нашому ефірі і казали, що це квиток зовсім не в один кінець. Це означає, що у вас є можливість виконати свій конституційний обов'язок і бути корисним для держави, для своїх родин. Як ви ставитесь до ситуації з мобілізацією в Україні?
Абсолютно адекватно і зрозуміло. Ми із вами розбирали питання, що війна екзистенційного порядку. Противник в тому вигляді, як він зараз виглядає у своїй внутрішній філософії і ідеології суспільного укладу, ставить собі за мету дуже просте завдання – винищити нас по максимуму. Не всіх, звичайно, не всіх, але по максимуму. Приведу зрозумілий приклад. У Бучі, Ірпіні і Бородянці той жах, який там влаштували, робив не Путін, він туди не приїжджав, робив не Шойгу, не Бортніков і не Патрушев, робили звичайні російські громадяни. Що цікаво, їм ніхто подібних наказів не віддавав. Це їхня внутрішня природа. А якщо так, якщо вони показали нам, що вони з нами зроблять, якщо умовно окупують всю Україну, то який в нас вибір? Так, війна мерзенне явище, котре зжирає життя, але ніхто, крім нас, воювати не буде. І приведу ще один дуже серйозний приклад. На початку буремного двадцятого сторіччя ми програли свою державність саме московитам. І, до речі, також лунало дуже багато голосів, всіх не переб'ють, там всіх на Сибір не вивезуть, ми програли, треба з ворогом домовлятися. Домовилися. І що в підсумку сталося? Прийшов тисяча дев'ятсот тридцять другий — тридцять третій рік, Голодомор. Явище, яке на здорову людську нормальну голову налізти не може. Напевно, єдиний випадок в історії людства, коли матері рубали сокирами одних дітей, щоб нагодувати інших. Я свідомо десь так загострюю цей момент, щоб ми усвідомлювали, наскільки в нас серйозний і огидний ворог. А якщо так, то ніхто, крім нас, битися не буде.
Коли сьогодні ми говоримо про те, що російсько-українська війна вирішиться на полі бою, давайте уточнимо, чи може це вирішитися на російському полі бою, коли ми переносимо війну на територію Росії, коли Путін зробив все, щоб перенести, принести війну в свою країну. І наскільки дійсно ми тут успішні? Давайте про це поговоримо. І чи нашого арсеналу, військового арсеналу, який виробляє наш В П К, достатньо? Чи все ж таки варто ще очікувати на якусь допомогу, яка зможе нам просунутися вглиб Росії?
Я тут, направду, трошки процитую Черчилля, бо дуже поважаю того чоловіка. Наша мета – мир, однак шлях лежить до неї виключно через силу. Дійсно, все буде вирішуватися на полі бою. Зрештою, нагадуємо, що політика війна торіче. Війна ніщо інше, як продовження політики насильницькими методами, не мої слова, Карл фон Клаузевіц, генерал німецький часів Наполеона. Перенесення війни на територію Російської Федерації тільки в частині несиметричної відповіді. Що маю на увазі? Якнайчастіші удари всіма можливими засобами по їхній нафтогазовій системі. Чому ж? Треба бити в обов'язковому порядку, серйозна больова точка працює, і по їхньому воєнно-промисловому комплексу. За винятком самих громадян росіян, такі як Легіон Свобода і е, е, Російський добровольчий корпус, моя персональна позиція, нам заходити туди піхотно, тобто, щоб нога нашого солдата туди зайшла, абсолютно не потрібно цього робити. Нам треба звільнити свою територію, це навіть не обговорюється, а те, що там має наростати бавовнування у згаданих комплексах, не підлягає ні найменшому сумніву. Важливо, щоб це все масштабувалося, щоб заводи горіли не один-два на, на кілька тижнів, а щоб кожен день якийсь промисловий об'єкт, особливо котрий виробляє зброю, палав, палахкотів, горів і оцим багряним полум'ям освічував болота. І тоді, направду, рано чи пізно прийде точка перелому.
Пане Петре, але давайте ми от зрозуміємо, я думаю, що це проблема насправді для наших союзників, які не зовсім усвідомлюють критерії нашої перемоги. А, тому що Росія, не дивлячись на цей хаос, та, зі знищення наших міст, наших м, маленьких міст і великих міст, ми бачимо ці атаки і на Одесу, і на Київ, і на Чернігів, на Харків, там є безглуздий, однак план. Атаку на Чернігів політологи пояснюють тим, що для Путіна це сакральне місце, для нього це місце російських князів, як він вважає, в його зламі, на в зламаному погляді на історію. І він спробує там зробити, мовляв, щось на кшталт столиці цих земель, які він відгризе. Я не знаю, ми до, як до безглуздя ставилися до Жириновського, а тепер під грифом пророцтва Жириновського мережу заповнюють нові, нові, нові свідчення. І один зі сценаріїв звучить так, що Путін все ж таки спробує створити на цій території а, за допомогою а, Білорусі, можливо, Казахстана, не знаю, що з Грузією, я хочу почути ваш сценарій ймовірний, ймовірних подій, створить щось на кшталт Союзу свободних республік. Як ви вважаєте, чи вдасться йому реалізувати цей план? Чи все ж таки союзники наші зрозуміють всі ризики і загрози від, від цього безглуздого геополітичного, як він вважає, сценарію?
Щоб цей план вдався, треба взяти українську столицю. Хто володіє Києвом, той володіє Україною. Якщо це не, не вдалося у першій рефлексії війни, коли вони мали найбільш підготовлений, найякісніший контингент, як у вигляді особового складу, так у вигляді техніки, то зараз, коли це все по опівночі перетворено у своєрідну українську лінію Маннергейма, мені дуже важко за рахунок чого вони це можуть зробити. Ми говорили про те, що будуть приростати людьми. Ми говорили, але навіть для них поставити до строю ще одну мільйонну армію, ну це доволі велика проблема. Чи оці конструкти, які вони собі будують в геополітичному сенсі, є частиною їхнього інтелектуального поля, та не тільки інтелектуального сьогодення, а ще й часів царської імперії. Мало відомий історичний факт, що Микола Другий на повному серйозі розглядав перенесення столиці із Санкт-Петербургу у Київ і навіть в Одесу. І якби це сталося, то історія могла би піти абсолютно іншим шляхом розвитку. Найголовніший висновок із з усієї цієї риторики. Діючий господар Кремля ні за яких обставин, ні в який спосіб не відмовиться від концепту повернення, якщо не всієї України, то частини у лоно Московської імперії. Ще раз, без нас імперія неможлива. Однак, однак, моє глибоке переконання, вони переживають зараз останню рефлексію свого імперіалізму. І весь цей інтелектуальний наратив ніщо інше, як імперіалістична агонія. Вона конче зазнає поразки. Правда, не поділяю точки зору, що це все може статися швидко. Разом з тим, історія знає, що феномен випадку може з'явитися там і тоді, коли найсвітліші розуми його не бачать.
Ну, ви маєте на увазі щось на кшталт природної стихії, стихії, яка знищить Росію, Москву, Кремль?
Абсолютно вірно, цілком дуже мудра думка. Зараз цього паводка ніхто не чекав, він колосально шкодить їм і в економічному сенсі, і в соціальному. Нагадаю, дві тисячі тринадцятий рік до них летів метеорит у район Челябінська. Це, це факт. Він чомусь вибухнув у, у цьому, у атмосфері. А якби він то летів, там могло би все кардинально помінятися. І не тільки феномен сам, самих природних катастроф. Людські чинники теж можуть збігатися у такі феноменальні моменти, які можна зрозуміти тільки через якийсь час. Скажімо, операція «Валькірія» із намагання прибрати Гітлера в сорок четвертому році. Тоді ще радянські війська не увійшли у, у Німеччину, група «Центр» вже була розгромлена, але якби Гітлер тоді дійсно загинув, кардинально була би прописана поствоєнна історія по-іншому, ніж вона прописалася тоді, коли вони таки притрималися до сорок п'ятого року. Там ціна низка збігів, кому цікаво, ще раз нагадую, операція «Валькірія» – унікальне явище збігу обставин непередбаченого порядку.
Пане Петре, останнє запитання. Однак ми ж живемо в еру цифрових технологій, нових можливостей, а, а говоримо про існування ядерної зброї. Те, що Іран і досі в цьому протистоянні близькосхідному цю зброю не використав, ем, ставить під сумнів взагалі в Ірані її існування?
О, сто відсотків так. Нема ще поки що. Чи дуже цільово до того рухаються? Рухаються. Чи дійдуть? Складне дуже питання, тому що вони пішли важким способом збагачування Ірану через центрифуги. Це дуже складний момент. Вони не мають повноцінних атомних ядерних реакторів, де можна відносно легко добути збройовий плутоній, але гарантую, якби було у них ядерна зброя вже фактично підтверджена і, найголовніше, готова вибухати, бо це найголовніший момент, то по Ізраїлю зараз ситуація могла би і була зовсім інша.
Тоді питання, а в якому стані путінська ядерна зброя? Чи це лише інструмент шантажу?
Якщо говорити про зброю шахтного базування Р тридцять шість М, У Р сто Н, сімдесят чотири пускові установки, там точно все дуже поганенько. Але якщо говорити про дві головні ударні сили Р С двадцять чотири Ярс, така велика довжелезна машина, яка в, в, возить оці роздільні боєголовки по цілій Росії, і найголовніше, до десятка робочих підводних човнів класу «Дельфін», кожен має залп до, до шістнадцяти ракет з роздільними боєголовками від трьох до десяти, в залежності від кілотонажу, то це ще відносно робоче. Відно, не можна їх недооцінювати. І ракета Х сто два. Є Х сто один, ми її добре знаємо, а це така сама, один в один, тільки ядерна боєголовка до однієї мегатони. Тобто це ще робочі інструменти, не кажучи про артилерійські снаряди. Це також робочі інструменти.
А скажіть, форум, швейцарський форум миру, який відбудеться за ініціативи президента Зеленського, чи може він прискорити або чи може бути його ем, результатом завершення гарячої фази війни?
Е, найголовніший висновок. Мир рано чи пізно прийде. Всі війни без винятку, навіть дуже довго тривалі, пунічні війни тривали сто вісімнадцять років, столітня війна тривала сто шістнадцять років. Найдовша формальна війна, формальна так вона називається, тривала триста тридцять п'ять років, але все рівно якийсь документ з'явиться. Це неминучість. Фундаментальний момент, ми ж від них нікуди не дінемося, ми приречені з, з ними жити поряд. Ми знаємо, що вони зроблять з нами, якщо ми програємо. Але якщо вони програють, їх ніхто різати не буде. А якщо так, то рано чи пізно якийсь документ народиться. Питання, хто переможе, хто програв, питання, як цей документ буде виглядати, і питання, коли. От коли, хто програє, знаю точно, неминуче вони, але не сьогодні, і не завтра, і навіть не післязавтра. Але програють. І коли цей фундаментальний документ буде підписаний і в якому вигляді. От це тільки все почалося. Все на старті. В умовному сорок третьому році ми зараз перебуваємо десь там, після Сталінградської битви, ніхто ще не бачив, як буде виглядати кінцевий мирний договір у травні тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році з німцями і у, і у серпні сорок п'ятого року з японцями, бо це нероздільна дихотомія тамтої війни.
Пане полковнику, я дякую вам за можливість почути вашу точку зору. Петро Черник, військовий експерт, з нами був на зв'язку. Сподіваюсь, не востаннє побачилися і попрацювали разом в цій студії. І дякую нашій аудиторії за увагу і довіру до нашого каналу. Я бажаю приємного вечора всім, хто залишається з нами надалі. Бережіть себе і своїх близьких, миру усім нам. На все добре і до побачення.